Іграшки тринадцять і три кілограма за ціною чотири з половиною євро за один кілограм. Перше у нас уже зверху стоїть великий пакет тупо різних, прирізних іграшок. Я їх не буду вам показувати, просто покажу зовні. Просто їх тут дуже багато і дуже-дуже дрібне. Хоп, ось так вам покажу. Тут просто всякі різні фігурки, там лялечки, ось якісь. Боже, який класний. Ви поняли. Калейдоскоп. Всякі роботи. Дуже багато, мільйон просто різних всяких іграшок. І це все знаходиться зверху в пакетику. Далі дивимось на більш, <laughs> більші іграшки. Попадаються нам ось такі лижні окуляри, вони просто новесенькі, дивіться, які гарні. Дуже круто будуть виглядати. Далі. Ось така іграшкова рація. Вона сто відсотків прикол. Далі у нас тут є ще пенал. Так, дивимося, що тут є всередині. Ну, тут, як завжди, всяка канцелярія. Хоп, запаковуємо назад. Далі ось такий коник. <clears throat> Є тут ще лялечки, дивіться, які гарні. Новенькі, в гарному стані. Так. Далі. Привіт. Далі ось така ось штучка. Це такий прям акулячий ось цей, я не знаю, як називається. Далі ось така лялечка. Що тут у нас ще є? Всякі ось такі м'ягенькі іграшки. Ось такий антистрес. Знову іграшка, вона на батареєчках іде і має якось вмикатись і говорити. Бо це, що це попугайчик, типу, так, буде говорити. Далі у нас тут іде пачка олівців новеньких. Ой, вилетів один, зараз заберу. Далі знову попадається пенал. Ой, знову з наповненням, дивіться. Хоп, яка краса. Це дуже вигідно. Так, далі. Знову пенал. І я знову відчуваю, що він з наповненням. Хоп, дивіться. Наповнення, до речі, як у попереднього пеналу, який я вам показувала перший. Далі, що тут у нас є? Якась запакована гра новесенька, дивіться. Ось так вона виглядає. Ой, дивіться, що у нас тут ще є. Ласти. Дивіться, новенькі. Клас. Дуже прикольно.
<clears throat> Так, це у нас тут знову якась гра, це, напевне, мозаїка. Також новесенька, запакована. Так, що це в нас таке? Коротше, якась ось така штучка. В цьому я не дуже шарю, але вона новенька. В цьому я шарю. Далі. Знову такий у нас вже попадався в попередніх лотиках. Ось такий надувний матрасик. Далі. Ось така, е, що це, знову матрасик, чи це подушечка, щось типу того. Як, як використовувати? Якщо для дитини, то матрасик, якщо для вас, то подушечка. Далі знову якась іграшка на батареєчках, її треба замінити. Дивіться, як шуршать. Прикольна, така класна. Вона музикальна. Далі тут є упаковочка з шариками. Ну, з м'ячиками, тобто. Окуляри для плавання. Знову рація ще одна. Всякі ось такі маски. Далі нам попадається ще один пенал. І він знову з наповненням. Дивіться, хоп, клас. Просто повний пенал. Ага, і саме круте це ось ця штучка. Дивіться, який класний шолом. Всередині він іде, дивіться, який утеплений. І до нього зразу тут ідуть лижні окуляри. Клас, дуже прикольно. Це взагалі, він вам окупить цілий лот. Ось така маска. Так, зараз вже буду закінчувати, тому що дуже довго наговорила вам. Так, ось така скринька. Тут є щось новесеньке, якісь ігри. Дуже прикольно. Хоп, ось так. Далі. Знову всякі різні масочки, обручі, іграшки. Дуже багато всього залишається ще. Ось така пірамідка. Ось така, дивіться, який гарний чемоданчик. Далі, що тут у нас ще є? Знову надувна якась штучка. А, це така подушечка. Дивіться, яка класна. Для літака чи для поїзда, можна на воді. Кому як сподобається. Все, ми розпакували з вами більшу половину лотика. Якщо він вам сподобався, то дуже багато класних, особливо пенали з наповненням. Ну, це взагалі, ну, реально класна ціна на такий лот. Все, замовляйте його в Вайбері, кому він сподобався.